Вітаю, друзі! В ефірі свіжий огляд головних трансферних подій минулого тижня. Трансферне літо триває. Клуби витрачають гроші, підписують нових гравців та будують нові команди. Не забудьте підписатись на канал. А сьогодні коротко, чітко, без води. Усе найважливіше для вас за лічені хвилини. Поїхали! Арсенал зосереджений на продажах, однак продовжує діалог щодо потенційного трансферу півзахисника Крістал Пелес Еберічі Езе. Перемовини тривають. Щодо Олександра Зінченка, то лондонський Фулхем цікавиться українським захисником. Гармаші готові відпустити українця за 15 мільйонів британських фунтів. Однак велика заробітна плата може стати перепоною на шляху цьому трансферу. По Астон Віллі новин небагато. Однак відомо, що вілани готують першу пропозицію Челсі по Ніколасу Джексону. Унай Емері активно підтримує цей трансфер, і він виступає чи не головним ініціатором даної ідеї. Бернлі домовився з Челсі про підписання форварда Армандо Броя. Гравець уже погодив умови контракту на 5 років. Трансфер оцінюється у 20 мільйонів фунтів, що стане новим трансферним рекордом для бордових. Борнмут, на жаль, не має значних трансферних новин за минулий тиждень. Однак клуб та ПСЖ нарешті домовились. Ілля Забарний продовжить кар'єру у стані французького клубу. Про це повідомив авторитетний інсайдер Ніколас Кіра. Вишні отримують за українця 68 мільйонів євро. Офіційно трансфер буде закрито в найближчі дні. А от Брайтон може привести чергового українця до АПЛ. Мова йде про Арсенія Батагова, який виступає за турецький Трабзонспор. Про це повідомляє турецьке видання «Фанатік». Клуб АПЛ вже звернувся до турків із приводу потенційного трансферу молодого захисника. Брентфорд шукає активно варіанти підсилення на заміну Брайану Мбемо, який перейшов до МЮ, та Йоану Вісса, який потенційно може перейти до Ньюкасла. Бджоли уже зв'язались із Реном стосовно можливого трансферу 23-річного форварда Арно Калімуендо. Минулого сезону нападник став третім найкращим бомбардиром Ліги 1. Вестхем безкоштовно підписав Калума Вілсона. Центральний нападник підписав із клубом контракт на один рік. До цього гравець виступав за Ньюкасл протягом останніх 5 років. Вулверхемптон оголосив про підписання гравця АЗ Алкмар. Давід Меллер Вольфа підписав контракт із клубом до 2030 року. Цікавий факт, що лівий захисник має прізвище як Вовк, має татуювання у вигляді вовка і прийшов до клубу на прізвисько Вовки. Ось таке ідеальне комбо в англійській прем'єр-лізі.
Евертон продовжує трансферну кампанію. Клуб намагається підписати 19-річного Тайлера Дібліна, який виступає за Саутгемптон, після того, як святі відхилили їх пропозицію у розмірі 27 мільйонів фунтів. Минулого сезону Вінгер став одним з відкриттів серед молодих талантів англійської прем'єр-ліги. Захисник Крістал Пелес Роб Холдинг переходить до Колорадо Репідс в МЛС на правах вільного агента. В той же час захисник Інтера Ян Бісек відмовився від переходу до Орлів, незважаючи на серйозний інтерес англійського клубу. Ліверпуль продовжує взривати трансферний ринок цього літа. Клуб надіслав Ньюкаслу офіційну пропозицію щодо трансферу Олександра Ісака, що склала космічні 130 мільйонів фунтів з бонусами. Однак сороки відхилили цю пропозицію. А от Баварія офіційно представила Луїса Діаса в якості свого гравця. А Вінгера було підписано за 65 мільйонів фунтів з Ліверпуля. Контракт між сторонами підписано до середини 2029 року. Крім того, Ліверпуль може непогано підзаробити на іншому своєму гравцеві. Дарвін Нуньєс може продовжити свою кар'єру у Саудівській Аравії. Потенційно Аль-Хіляль може запропонувати за нападника близько 70 мільйонів євро, плюс бонуси. Реалізувавши ці трансфери, Ліверпуль спокійно може побити трансферний рекорд Британії і все ж придбати Олександра Ісака. Як ви гадаєте, чи вартий гравець таких грошей? Пишіть у коментарях. Лідс за джерелами TeamTalk може привести до АПЛ Артема Довбика. Вважається, що їхній інтерес до 28-річного українця є доволі серйозним. Рома готова продати Довбика за 30 мільйонів фунтів стерлінгів. Однак, на нашу скромну думку, Артем, скоріш за все, залишиться в серії А. Манчестер Сіті не знає, що робити з Джеком Грілішем. В СМІ активно сватають гравця до Евертона та Астон Вілли, однак конкретних перемовин наразі не ведеться. Манчестер Юнайтед зосереджений на продажах, але за лаштунками ведеться робота щодо потенційного підписання нападника, яким може стати Беньямін Шешко з РБ Лейпциг. Ноттінгем Форест оголосив про підписання талановитого нападника Болоньї. Дан Ндоє підписав контракт з лісниками на 5 років і вже навіть встиг дебютувати за команду у товариському матчі. Ньюкасл оголосив про підписання Аарона Ремсдейла з Саутгемптона. Воротар приєднався до клубу на правах сезонної оренди та буде створювати конкуренцію для Ніка Поупа. В той же час Ісак повертається на базу команди та відновить тренування з сороками. До цього нападник самостійно тренувався на базі свого колишнього клубу Реал Сосьєдаду. Клуб планує зберегти гравця.
А от РБ Лейпциг відмовив Ньюкаслу у трансфері Беньяміна Шешко. Англійський клуб пропонував 75 мільйонів євро за молодого нападника. Однак німці, знаючи про інтерес МЮ, просто хочуть ще більше підзаробити на продажі словенця. Сандерленд завершив підписання екс-капітана Арсенала Граніта Джаки за 17 мільйонів фунтів. Гравець, який має більше матчів АПЛ, ніж уся команда чорних котів, вже встиг дебютувати у товариському матчі. Також Сандерленд домовився про підписання перспективного нападника лондонського Челсі. Клуби досягли остаточної домовленості щодо річної оренди Марка Гею. Сон Хін Мін оголосив про бажання залишити Тоттенхем після 10 років у стані шпор. Вінгер зазначив, що це було одне з найважчих рішень у його кар'єрі. Вже відомо, що американський ФК Лос-Анджелес спробує підписати футболіста і переманити його до МЛС. З нашої сторони хочемо звернутися до вболівальників шпор, адже це велика втрата, справді. Сон Хін Мін – це легенда. Така ж легенда, як і Гаррі Кейн. І, на жаль, ця епоха, ця сторінка, да, вона йде далі. Як і Кейн, так і Сон. Залишає той Тоттенхем, і, напевно, від того Тоттенхему, який був останні 10 років, вже нічого не залишилося. Це буде нова команда, нова команда Томаса Франка, і буде цікаво подивитись за нею в новому сезоні, як буде грати Тоттенхем і яким він буде. А от португальський півзахисник Баварії Жоао Палінья завершив медогляд як новий гравець Тоттенхема. Футболіст перейде до клубу на правах оренди, а шпори повністю покриють його зарплату. Крім того, угода включає опцію викупу гравця за 30 мільйонів євро, але вона не є обов'язковою. Фулхем продовжує працювати над угодою з Арсеналом щодо форварда Різа Нельсона та проявляє інтерес щодо трансферу Олександра Зінченка. Челсі продовжує вести роботу над тим, щоб продати ряд футболістів. В той же час клуб посилився 19-річним захисником Аякса. Лондонський клуб повідомив про підписання контракту з Джорелем Гато, якого вели останні тижні. Контракт підписаний до 2032 року, а трансфер обійшовся у 44 мільйони євро. Крім того, компанію гравцю в найближчий час може скласти його друг по збірній Хаві Сімонс. Перемовини між клубами щодо півзахисника перебувають на завершальній стадії. Ось так і минув ще один трансферний тиждень в Англії. Попереду ще чимало чуток, переходів, сюрпризів, тож обов'язково підписуйтесь на канал, а також підписуйтесь на нашу інстаграм-сторінку.
Там ми викладаємо усі трансферні новини кожного дня, тож буде цікаво і не тільки. Ставте вподобайку, якщо сподобалось це відео. Ну і напишіть в коментарях, який трансфер ви чекаєте ще. А можливо, який трансфер вас здивував або навпаки засмутив. Побачимось у наступному випуску. Тримайте руку на трансферному пульсі, і все буде Україна! До зустрічі!